Шановні аграрії, січень двадцять п'ятого року найспекотніший місяць за всю історію спостереження. Просто ну і жара. Де брать вологу? І температура і далі продовжує рости. Навіть найсама засухостойчива культура соняшник потребує дуже багато вологи.
Для формування одної, однієї тони врожаю соняшнику потрібно від ста до двохсот п'ятдесяти літрів на метрі квадратному вологи. Дві тони п'ятсот літрів на метрі квадратному вологи соняшнику потрібно для формування врожаю.
І зараз її накопичення, накопичення дуже важливо. Дуже важливо. А коли соняшнику потрібно найбільше вологи? Да волога, шановні аграрії, потрібна на начальних етапах, етапах всього двадцять відсотків. Нам навіть оцього ось невеличкого такого, ось, як зараз сніжку, хватить весною. Невеличкого дощику, невеличкого дощику весною хватить для всходів. Це двадцять відсотків від усього об'єму на начальних етапах. А основ-, основна волога нам потрібна, шановні аграрії, в момент цвітіння і наливу. Тоді врожай можна знизити від нехватки вологи в п'ятдесят процентів. В два рази можна зменшити свій врожай від нестачі вологи. Тому так важливо оця ось зараз зимова волога, яку ми зараз, дивлюся в інтернеті, крутять її, міряють, шукають цю вологу, риють ями, але на це не вплине ситуація від того, що ми шукаємо. Накопичуємо вологу з зиму для того, щоб отримати урожай. І у соняшника коренева система може брати вологу з глибини до трьох метрів. Тому зараз ми накопичуємо і урожай вже получаємо по осені. А які ж соняшники найбільш посухостійкі, шановні аграрії? Так от двадцять четвертий рік показав, що найбільш посухостійкими соняшники, які в таку аномальну спеку двадцять четвертого дав саме нам сармат і родос. Родос сербської селекції сто шість — сто вісім днів, стійкий до грансару для того, щоб ви забрали бур'яни, стійкий до заразіхи, щоб не було заразіхи, високий потенціал олії, високий потенціал врожайності і олія п'ятдесят два відсотки. Сміло перестояв засуху, а також рекомендуємо вам сармат. Це вже французької селекції, виростив для компанії агро ван компанія Агрорит. Це наші партнери. Також стійкий до Грандстару, олія п'ятдесят два і дуже високий потенціал врожайності. Но основне в цих гібридах — це високо розвинена коренева система. Коренева система потужна, гу-, воду брав з глибини трьох метрів і тим самим перестояв оцю ось засуху африканську. Дав урожай аграріям тридцять і більше центнер було. А також не забувайте, шановні аграрії, за добриво. Добриво, саме фосфор і калій потрібний на начальних етапах розвитку, як і на пшеницю. Не азот потрібний, а саме фосфор і калій. Чому саме фосфор і калій? Да тому що фосфор і калій, шановні аграрії, це коренева система. Калій, калій підвищує посухостійкість у соняшнику. Саме калій, калій підвищує посухостійкість у соняшника.
Фосфор кореневу систему розвиває, а калій посухостійкість, і калій – це олія. Не вносити сухі добрива гранульовані, щоб не забирати ось ось нашу зимню чудесну вологу. Покажи. Щоб не забирати оцю ось вологу, не висушувати сухим добривом, а вносити органічні рідкі добрива, які засвоюються сто відсотків соняшником. Соняшником. Соняшник мати гарну кореневу систему, і він витримає вас законно засуху. Вносьте органічні рідкі добрива, майте прибуток для свого врожаю. Шановні аграрії, а зараз реклама. Буду рекламувати Бодю Агро, у нього новий канал. Хто не підписався, підписуйтеся. Отой канал шістнадцять тисяч, його немає. Є новий канал, де буде мільйон.
Да, люди, підписуємося і ставимо лайки. Все буде добре.
А кого заінтересували гібриди Сармат чи Родос, звертайтеся у компанію Віват Агрован і гарантовано отримуйте сертифіковане насіння. І хто підпишеться на Агрован, на Бодя Агро і на Агроледі, підписка буде вам взаємна. Ми також підписуємося на ваші канали. А я вам кажу, шановні аграрії, до побачення. Вирощуйте соняшник вместе з каналом Агрован. Мирного неба, благополуччя і здоров'я. До побачення. Гляньте, шановні аграрії, яке красиве насіння Сарматік. Дивіться, фракція профі, крупненьке, одна в одну. Доробляла нам агрокорпорація Степова. Просто подивіться, яка красота.